Очисні споруди запрацювали на Білогірщині. Раніше в Білогір'ї стічні води, які надходили від житлового сектору та інших об'єктів соціальної інфраструктури, перекачувалися в балку за межами населеного пункту каналізаційно-насосною станцією. За словами голови облдержадміністрації Олександра Корнійчука, із пуском очисних споруд відійде в минуле проблема очищення водного фонду, а в даному випадку річки Горинь та прилеглих територій. Цю проблему на Білогірщині не вдавалось вирішити роками.
Складною була ситуація із стічними водами у селищі Білогір'я, адже їх очистка не проводилась, а стічні води попадали в навколишнє середовище, в тому числі і річку Горинь. Тому рішення щодо будівництва очисних споруд у селищі Білогір'я було необхідним і правильним.
У двотисячному році була виготовлена проектна документація на нові очисні споруди і в дві тисячі першому розпочато будівництво. За рахунок коштів державного бюджету були проведені земельні роботи і закуплено обладнання. Але у зв'язку з відсутністю подальшого фінансування роботи були призупинені. Вже у дві тисячі дванадцятому році з державного бюджету було виділено сто двадцять дві тисячі гривень, на які були облаштовані фундаменти, частково проведено монтаж ємності для стоків. Новий поштовх будівництво отримало у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Кабінет міністрів України виділив кошти з Державного фонду регіонального розвитку на завершення будівництва першої черги очисних споруд.
Загальна кошторисна вартість будівництва першої черги каналізаційних очисних споруд складає біля п'яти мільйонів гривень. Нам вдалося залучити кошти Державного фонду регіонального розвитку більше трьох мільйонів гривень, а також кошти з місцевого бюджету біля чотирьох тисяч гривень.
В процесі будівництва було замінено також застарілу технологію очистки стічних вод і проведено коригування проекту на нову сучаснішу систему очистки кубом. Фактично будівництво було профінансовано у дві тисячі п'ятнадцятому році за рахунок державного і місцевого бюджетів. Вікторія Земба, новини, телеканал «Ексклюзив».